Відео зі співочим азовцем буквально за кілька годин зібрало тисячі переглядів. Після бойового завдання артилерист із позивним «Аль» так щиро заспівав відому пісню сьогоднішньої війни.
Говорит, два кинула, один рожок пристегнут, и все.
І нами правда, нас вже не здолати.
Говорит, вот так. В крайнем случае граната.
От тільки жаль, що наші вороги цькують на нас, мого по крові брата.
Я такая, дай гранаты. <laughs> Я начну шмалять везде. Да, кстати.
Двигаться, и все время на машине ездишь днями, ночами, музыку ставишь. Ну и пою. Люблю попеть сам себе. А тут уже так сложилось, что, понятное дело, когда едем, тоже, конечно же, слушаем. Ну, поднять и моральный дух, и вообще состояние, да, моральное.
Його шлях воїна почався ще на Революції Гідності. Приїхавши до Києва з Волині, Аль став сотником на Майдані. А далі війна. Волинянин жодної хвилини не вагався.
Чему? Ну, отец так воспитывал. Женщина должна рожать, мужик должен, когда надо, воевать. Все это мужское. Я не, не как. А кто должен еще защищать страну? Есть опасность. Дети не могут, старики не могут. Женщины, это не их предназначение. Мужик должен воевать. Я думал, зачем я болван?
А це ще один артилерист Азова, брат-близнюк, на десять хвилин молодший за Аля. Чоловіки, котрі все життя були поруч у мирному житті, на війну поїхали також разом. Кажуть, питання комусь залишатися вдома навіть не стояло.
Не договаривались, просто вопрос был, когда ехать. И этот, поехали, еще Майдан начинался, поехали однозначно. Тут вопросов не было.
На війні брати ще з весни. Спочатку в складі правого сектора, а потім вже полку «Азов». За цей час, зізнаються близнюки, їх бойові побратими розрізняти так їх і не навчились.
До сих пор даже у нас говорят Али. То есть легче сказать два Аля, чем два близнеца, я не знаю почему. Ну, Аль его позывной, у меня близнец позывной. Ну, так вот. То есть, в принципе, человек, у нас отец-то толком не, раз, не различал. Он тут надо и кого, он его и это. То есть нужен Аль на. Бывает, что подходит там полчаса что-то рассказывает, а я не Аль. А оказывается, ему Аль нужен был. Ну, путают. Я и сам иногда уже путаю.
Заповітна мрія в братів одна на двох – це перемога. Близнюки хочуть повернутися до своїх сімей після визволення України від окупанта.
Що наші
Наталя Куцкович, Руслан Ганущак, Мариуполь, полк «Азов».
цькують на нас, мого по крові брата.
Надо гитару.
<clears throat> Да, сейчас бы гитарку сюда. Уа.